Просто зараз у Тростянецькому парку стартує осінній туристичний сезон, за який тут планують прийняти понад п'ять тисяч туристів. Бо ж саме восени парк найгарніший. Цей розкішний парк був створений Іваном Скоропадським в англійському стилі як найбільша мрія усього його життя. Тому ця унікальна аура величі, спокою та релаксу передається і нам навіть крізь віки.
Це краса, яка поєднується з величчю е, хвойних дерев, які у нас переважають саме в гірській частині парку, в нашій мальовничій Швейцарії, яка створена за двадцять п'ять років е, самим власником парку за ідеєю, яку він привіз із Франції. Е, дуже цікавий, колоритний такий куточок, аналогів якому немає не тільки в Україні, а й навіть в усій Європі.
Композиційна побудова Тростянецького дендропарку дуже оригінальна. Якщо зовні це просто лісовий масив, то в центрі справжнісінька гірська країна зі своїми озерами і пагорбами. Рельєф штучних гір, окремі з яких, такі як Волохата, Ротонда, Дідова, Сторожова, мають висоту понад тридцять метрів, і він дуже схожий на профіль знаменитих Альп.
Створений буквально за двадцять п'ять років тут у Тростянці, руками людей, які працювали у Івана Михайловича, і землі, яка бралася з водойми, на якій ми зараз стоїмо, де протікав невеличкий струмочок, який був поглиблений, розширений. І земля ця повністю використовувалася на насипання гір. Утримують ці гори дерева і кущі, які висаджувалися з любов'ю, знову ж таки, і тримають до цього часу всю цю насипну землю.
За легендою, цей райський куточок на землі Скоропадський створював задля таємничої коханої жінки. Бо ж у Франції він нібито закохався у швейцарку, але вона погодилась приїхати до нього лише за умови, що буде зроблено ландшафт, котрий нагадуватиме їй батьківщину. Кажуть, що швейцарка таки приїхала до нього, але не залишилась. І тут, увага, ми розбиваємо ущент цю красовезну легенду. Бо ж історики підкреслюють, що ніякої коханки у Скоропадського не могло бути, бо ж він був дуже порядним і зразковим сім'янином.
Але це всього-навсього красива легенда, яка дуже подобається нашим туристам. Єдине кохання, яке, от, можливо, ми зараз і відчуваємо, єдина любов, це була любов до природи. Настільки він був поєднаний з нею, настільки це все перепліталося, і, можливо, от коріння, покоління, в якому жив Іван Михайлович саме той період, от воно настільки тут заглиблене, що ми, можливо, це і відчуваємо.
На площі понад десять гектарів створено чотири ставки – безіменний, лебединий, куциха та великий. Із цікавими берегами, декорованими вічнозеленим козацьким ялівцем, який в народі називають «зелене полум'я». Пані Тетяно, найбільше в Тростянці мені подобається прогулюватися по місточках. З них і краєвиди найкраще відкриваються, і просто це якась така, знаєте, от місцина, місце сили. Скільки місточків загалом у Тростянці і з якою метою їх робили?
Е, ну, як зрозуміло, що кожен місточок має свою історію і своє призначення. Е, є у нас центральний міст, на якому ми зараз знаходимося, він е, поєднує і об'єднує два береги, е, правий і лівий. Є е, три місточки, які просто е, через них переходять, тобто два із них е, біля двох ставочків, це Лебедячий та Куциха. І є у нас ще критий міст, це той міст, який замикає великий став і тримає рівень води.
Сьогодні дендропарк Тростянець вражає своєю природою, бо ж він виконаний в англійському стилі, а це робить його максимально наближеним до реальної природи. Проте на початку його створення Скоропадський, на жаль, не міг милуватися аж такою довершеною розкішшю.
Іван Михайлович Скоропадський, подорожуючи Францією, побачив дуже цікаву методику штучного формування рельєфу. Але, отримавши в спадок рівнину, він подумав, що це буде такою родзинкою у його будівництві. І коли він повертається із Франції і озвучує ідею, яку він привозить звідти, тобто штучно сформований рельєф із простої землі, без використання каркасу, це в першу чергу видавалося, що це буде дуже дешеве будівництво, але за рахунок великого господарства коштів не, не бракувало і їх не економили. На це було витрачено понад сто тисяч карбованців на той час, коли корову можна було купити тільки за три карбованці. Люди, які настільки любили свого господаря, вони без ніякого обговорення розпочинають роботу, але ніхто не міг уявити, що це розтягнеться на довгих двадцять п'ять років. Все це створювалося, звичайно, формувалося, висаджувалися дерева і було готове тільки через двадцять п'ять років, але на площі тридцяти п'яти гектарів утворилася мальовнича Швейцарія.
У результаті титанічної праці багатьох людей і з'явився один із найпрекрасніших парків Європи. Цікавимося у екскурсовода, де ж таки взялася та ідея фікс зі Швейцарією.
Чому саме Швейцарія? Тому що у Івана Михайловича на той час гостювали художники, і в одного з художників-пейзажистів він побачив ескіз, на якому були зображені швейцарські Альпи. І він каже, оце я хочу таке. І коли він показував своїм робітникам, вони до кінця не розуміли, як це правильно зробити. І п'ять гектарів, які всього-навсього були виділені для початкового будівництва, звичайно, потім виросли до тридцяти п'яти. І отой е, малюнок-ескіз перетворився на мальовничу Швейцарію у нас на Чернігівщині.
А ми розвінчуємо ще один міф про те, що нібито люди, які працювали над створенням штучної Швейцарії, працювали немов раби на плантаціях.
Якщо прослідкувати історію створення гірської частини парку, е, саме на цей період припадає відміна кріпосного права.
І кожен селянин уже потім, після відміни кріпосного права, він мав право вибору, так як це і завжди в людстві. Тобто кожна людина може обирати. І коли відмінили кріпосне право, і самі кріпаки, які перед тим працювали, змушені були працювати в економії Скоропадських, вони стають вільними. Кожен отримує по наділу землі і мав право сам обробляти її. Але так як і зараз, деякі люди не мають техніки, не мають сили, і вони здають в оренду, знову ж таки, своєму поміщику і наймаються до нього на роботу. Скоропадський платив непогано, і багато людей з навколишніх сіл приходили сюди на роботу, просто щоб заробити гроші. Звичайно, тоді був такий час, була така установка, не було екскаваторів, не було тракторів, не було кранів, і це треба було робити вручну. Але якщо взяти в світовому масштабі, єгипетські піраміди теж будували люди, і їх було там, те каміння рушили, не одна тона воно важило.
Кількагодинна прогулянка цим місцем сили зможе повноцінно вас перезавантажити та зарядити на складний робочий тиждень.
Є такий, таке направлення зараз, як природотерапія, яке потрібно кожному жителю України і не тільки. І от саме коли приїжджаєш в Тростянецький парк, це дуже відчувається. Відкриваються якісь потаємні ідеї, мрії, які починають збуватися. І дійсно, як свідчить практика, як говорять наші туристи, що коли повертаєшся з Тростянецького парку, життя починає змінюватися на краще. І це от саме, можливо, ота ейфорія любові до природи ще самого власника, засновника Івана Скоропадського.